Програма безкоштовної заміни вікон у будинках, де мешкають воїни Сил оборони та їхні родини. Ця комунальна послуга здійснюється за кошти міського бюджету. Наразі заплановано оновити вікна у 65 будинкових під'їздах. Переважна більшість робіт вже виконана, стверджують у профільному департаменті.
В кожному з тих під'їздів, де йде заміна вікон, там проживає або родина загиблих, або пропавших безвісті, або військовослужбовців, які отримали інвалідність або контузію. Тому що загалом в цьому році в нас 156 поступило вже звернень, 156 під'їздів, які згідно програми мають право на заміну вікон. Але відповідно ми з самого початку це все були розбили по пріоритетності. Спочатку родини загиблих, зниклих безвісти, потім з інвалідністю, а далі учасники бойових дій. Тому що ми маємо обмежений бюджет 7 мільйонів загалом на весь рік.
Попри нестачу фахових працівників, все ж комунальники намагаються вчасно виконати усі ремонтно-опоряджувальні роботи згідно поданих заявок про потребу оновлення вікон.
На сьогоднішній момент по цій програмі більше 150 є заяв, і переважна більшість серед них – це, звичайно, будинки, які перебувають в управлінні комфортного дому. От один із них – це Івана Павла II, 10. Зараз встановлені вікна, в подальшому будуть зроблені відкоси. Можливо, зараз от ми спілкувалися з мешканцями, в подальшому будемо планувати щось по ремонту самого під'їзду і так далі. Самі заміни вікон, по даній програмі, звичайно, що мають і технічні переваги. Тобто ми розуміємо, що через неналежний стан вікон, старих дерев'яних або просто вже застарілих, на вулицю витікає все тепло.
Заяву на встановлення нових вікон ухвалюють збори мешканців, де 75% присутніх мають дати письмову згоду. Усі необхідні документи приймають ЦНАП. Таку процедуру здійснив і мешканець будинку на Миколайчука Володимир Пірус. Його син Віталій нині захищає від російського ворога Україну.
Тоді, коли було рішення міської ради, він мені після того написав на Viber. Я пішов, почав збирати ті папери. Зібрали, здали, ну і от. В результаті у нас є вікна.
Реконструкція будинкових вікон у житлових кварталах – це черговий спосіб максимального сприяння українським військовим та їхнім родинам під час Великої війни. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.